І санкційну тему давайте будемо продовжувати. Євросоюз схвалив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила верховна дипломатка Є С Кая Каллас. В мережі X вона написала: під обмеження потрапили сто п'ять кораблів тіньового флоту країни-агресорки, всі гілки нафтопроводу «Північний потік», іноземні компанії, які допомагали Росії обходити санкції, також під санкціями двадцять два російських та два китайських банки. Для ціни на російську нафту встановили нову стелю, і це приблизно сорок сім доларів за барель. Також блокується експорт технологій, які використовують для виробництва безпілотних літальних апаратів.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, з нами на зв'язку. Пане Владиславе, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора вам.
Пане Владиславе, щойно перерахували, які саме санкції були запроваджені. Якщо говорити про ключові цілі, які були поставлені на початку запровадження цих санкцій, чи можете їх назвати? Чого вже досягли і що буде досягнуто у найближчій перспективі по відношенню до російської економіки?
Завжди три ключові цілі. Ціль номер один – це нафтодолари. Тут ми бачимо в санкційному пакеті сто п'ять танкерів, ми бачимо ряд банків, які обслуговують відповідні платежі, ми бачимо капітанів тіньового флоту. Непогано. Ну і, звісно, ми бачимо зниження цінової стелі на нафту, такий перехід до динамічної моделі, який означає регулярний перегляд цінової стелі на російську нафту. А що три місяці, по суті, вони дивляться, яка була ціна на нафту протягом цих трьох місяців і, відповідно, і знижують на п'ятнадцять відсотків такий великий дисконт. Це дуже непогано. А друга частина – це протидія обходу санкцій. А в зв'язку з цим ми тут бачимо і китайські банки, два, це вперше. А ми бачимо ряд китайських компаній. А це теж дуже корисно і помічно, що, і бачимо компанії з третіх країн. Для чого це робиться? Для того, щоб ні в кого з третіх країн не виникало бажання допомагати росіянам обходити санкції. І третє – це В П К. В П К, тому у нас тут окремо десь майже сто суб'єктів, переважно російських, але знову-таки не лише російських, які пов'язані із виробництвом всіх тих засобів ураження, якими Росія атакує Україну щодня. От, а це і російські компанії, конструкторське бюро, заводи і, звісно, це ряд китайських компаній, чиї запчастини ми так само регулярно знаходимо в російських засобах ураження. А, тому дуже достойний пакет, точно один з кращих за весь час. А ще краще, що вже почали роботу над наступним дев'ятнадцятим санкційним пакетом.
Пане Владиславе, ось цей, цей момент з приводу заморожені усі гілки там нафтопроводу «Північний потік». Я правильно розумію, що від запровадження вісімнадцятого пакету санкцій усі розмови і маніпуляції з приводу тієї або іншої конфігурації перезапуску «Північного потоку» більше не актуальні?
Абсолютно правильно, десь в березні-квітні були такі інтенсивні обговорення в медіа про те, що нібито ведуться якісь перемовини про те, щоб знову запустити північні потоки. І коли я в той же час о, паралельно розмовляв з офіційним Берліном, мені сказали, що це все в основному і псошні операції російських медійників. Так і виявилось, і насправді позиція Німеччини і позиція в цілому Євросоюзу дуже чітка, і от вона продемонстрована абсолютно юридично чітко. Ніякого північного потоку більше не буде, ніякого шляху до російського газу і нафти в Європу в перспективі не повинно бути взагалі. І це, до речі, та одна з тем, яка де нам ще, ну, де нам ще треба попрацювати. Це і повна відмова від зрідженого природного газу, це і остаточна відмова від трубопровідної нафти і трубопровідного газу. Тут, так би мовити, привіт деяким членам Європейського Союзу.
Пане Владиславе, ще дуже важливо зрозуміти, ось ці санкції з вісімнадцятого пакету, вони здатні пришвидшити ураження економіки Російської Федерації? Чи поки що це неможливо і ми ще маємо запровадити не один пакет санкцій для того, щоб економічно Росії зараз було надто складно вести цю війну?
А всі санкції працюють як такі порізи на тілі е, ворога. А кожен поріз – це мінус, це мінус кров. А відповідно, це ураження, це проблеми в економіці. Проблеми в економіці в росіян вже дуже великі. А, на жаль, і це очевидно для всіх, вони недостатні для того, щоб Росія повністю відмовилась від повномасштабної агресії, плюс від частих обстрілів наших міст і наших громадян. Тому цього недостатньо, ми про це відверто говоримо з партнерами. Але те, що закладено в вісімнадцятий санкційний пакет, воно абсолютно точно може оцінюватись вже мінімум два з половиною євро. Це ті товари, які вони не будуть отримувати. А price cap, зниження цінової стелі на нафту, ну тут залежно, наскільки вдасться його реалізувати. Якщо його вдасться реалізувати повністю, це десь мінус тридцять мільярдів до кінця року.
Угу.
А якщо вдасться реалізувати, ну так як воно йде зараз десь наполовину, ну це так само десь до п'ятнадцяти-двадцяти мільярдів Росія втратить вже до кінця цього року за рахунок запроваджених у вісімнадцятому санкційному, санкційному пакеті обмежень зниження цінової стелі на нафту. Тому це все абсолютно конкретні наслідки, абсолютно конкретні гроші. Ми вважаємо, що цього мало, і ми хочемо більшого від усіх партнерів.
Угу. Пане Владиславе, а у продовження цього питання, скажіть, будь ласка, наскільки зараз успішно Центробанку Російської Федерації вдається створювати ось цю ілюзорну картинку, що в економічному плані у них все добре і що санкції не впливають на них? Ну, тому що працює пропагандистська машина і принаймні таку інформацію вони поширюють серед своїх споживачів.
Я не думаю, що Центробанк не розуміє. Я думаю, що Центробанк чудово розуміє, що відбувається в економіці. Він чудово бачить оцей величезний дисбаланс між а, військовим промисловим комплексом і всією іншою економікою, де вся інша економіка а, в реальній стагнації, і лише В П К продовжує зростати. І щоб стримувати відповідні там хоча б якісь е, видимість балансу, вони відповідно запровадили високу ставку, і ця їхня висока процентна ставка а, створює багато проблем для всієї економіки, і плюс вони постійно знаходяться під ударом, ну, таким політичним. Я не думаю, що вони зможуть продовжувати стримувати високу облікову ставку. Я думаю, що вони почнуть знижувати, після чого почнеться новий виток спіралі а, інфляції і, відповідно, проблем в усіх галузях економіки. В них насправді така вже, по суті, виник, виникла ситуація ідеального шторму, і виходу в них з нього немає, окрім лише одного – це припинення військової агресії проти України. Коли до них це дійде, коли вони почнуть рятувати себе, ну, тоді ми побачимо суттєві зміни.
Пане Владиславе, і чергове уточнення, якщо дозволите, від мене. Повертаючись до стелі ціни на російську нафту, приблизно сорок сім доларів за барель, якщо я не помиляюсь, сорок сім п'ятдесят, саме про цю цифру мова. Я попрошу все ж для наших глядачів пояснити. Було шістдесят, тепер сорок сім з половиною, ми хотіли сорок п'ять. Тут мова про те, що боротьба йде за кожен долар цієї стелі чи за кожен цент. Поясніть, будь ласка, як це відбувається.
Нафта тривалий час була цінова стеля шістдесят доларів. шістдесят доларів, коли вони погоджувались, це був кінець двадцять другого, початок двадцять третього року, і тоді ринкова ціна нафти була ближче до вісімдесяти доларів за нафту. Відповідно, ідея була в тому, щоб Росія втрачатиме двадцять доларів з кожного бареля. А протягом останніх півроку реальна ціна на світових ринках нафти впала до якраз орієнтовно шістдесят, може навіть трішки менше доларів за барель. Відповідно, price cap – це стало те саме, що реальна ціна на нафту. Відповідно, вся російська нафта їхала, незважаючи на будь-які санкційні обмеження. Відповідно, великі пули перевізників, зокрема грецьких, мальтійських, кіпрських, ну, звичайно, деяких інших, почала возити знову цю російську нафту. А, тобто Росія не втрачала гроші, майже, майже, майже нічого не втрачала. Тому дуже критично було важливо, і тут велика, я вважаю, роль і президента Зеленського, який особисто займався в тому числі питанням зниження цінової стелі на нафту переговорами з партнером, і це вдалося зробити. А, відповідно, Росія буде втрачати знову-таки кожних, на кожному барелі будуть недоотримувати прибутку орієнтовно десять, п'ятнадцять, двадцять доларів на барель. Плюс, знову ж таки, повертається можливість контролювати перевізників, і ніхто з тих танкерів, які є білими, не стане зв'язуватись з російською нафтою, яка дорожча за прайс-кеп. Відповідно, це в черговий раз повертає Росію до можливості возити свою нафту лише танкерами тіньового флоту, а танкерів тіньового флоту вже під санкціями тільки Європи чотириста сорок, що становить орієнтовно сімдесят відсотків всієї кількості. Відповідно, простір для маневру дуже невеликий, дуже небагато танкерів доступних для перевезення нафти. І вгадайте, що відбувається по законам попиту пропозиції. Якщо пропозиції стає набагато менше, відповідно, ціна на ці перевезення дуже зростає. І в свою чергу це повертає Росію до ще більшого дисконту на нафту. Тобто кожен такий крок, і воно так дуже в парі гарно йде, санкції на танкери, зниження цінової стелі, воно все кумулятивно забирає в Росії багато доларів. Але ми вважаємо, що цього мало. Ми хочемо продовжити санкційний тиск на всю інфраструктуру тіньового флоту, тобто більше капітанів тіньового флоту. А ми хочемо побачити там порти і термінали, ми хочемо побачити там крюїнгові компанії, ми хочемо побачити там мейджори, оптові торгівці, ми хочемо побачити брокери, ми хочемо побачити деякі банки. Зокрема, Сургутнефтегаз, до речі, банк був санкціонований Європейським Союзом, це теж така наша невеличка перемога.
Пане Владиславе, наостанок попрошу вас коротко, не можу не спитати. Ми вже згадали енергетичну галузь, ми згадали тіньовий флот. Скажіть, будь ласка, чи є якісь напрямки фінансові для російської економіки, на яких санкції не позначились і по яких точково ще потрібно бити?
Сходу це Росатом. Росатом в цілому, незважаючи на санкції на окремі компанії з структури Росатому, ну, в першу чергу це наукові інститути, плюс на наглядову раду Росатома, в цілому Росатом продовжує працювати. І це ми вважаємо велике, так би мовити, недопрацювання країн санкційної коаліції і продовжуємо свою роботу, щоб Росатом опинився під санкціями. Плюс ми вважаємо, що партнери недооцінюють роль російської хімічної промисловості. Були журналістські розслідування, і це абсолютно підтверджується іншими джерелами інформації про те, що російські хімічні заводи, ті, які в очах деяких європейських ринків виглядають білими пушистими виробниками добрив, насправді в тому числі постачають хімічні речовини, необхідні для створення вибухівки та інших а, речовин типу пального для ракет. А, це такий теж великий напрям, який ми дуже хочемо дотиснути в спосіб санкцій на відповідні суб'єкти і на відповідні юридичні особи.
Сподіваємось, що найближчим часом вдасться це зробити. Вдячні вам за те, що долучилися, за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики.
Дякую.